Привіт, друзі! Відбулася дуже цікава подія. Жулік Милованов вирішив відбілити Андрія Єрмака і організував зустріч Єрмака зі студентами, студентами, які приймали участь в цьому картонковому майдані. Ну, я не знаю, за яким критерієм відбиралися студенти, але, наскільки я зрозумів, зустріч відбувалася в Київській школі економіки, яка фінансується Томашем Фіалом і іншими олігархами, і яку, якою керує е, наш жулік Тимофій Милованов. Чому я називаю його жуліком? Ну, шахрай – це, ну, так дуже поважно, це шахрай. А це жулік, ну, справжній жулік. Я пам'ятаю, ще коли вони з Гусєвим, коли Тимофій Милованов був головою наглядової ради Укроборонпрому, намагалися вкрасти один мільйон шістсот тисяч гривень і перевели ці гроші на афільовану структуру Київської школи економіки, на яку, якусь компанію Тимофія Милованова. І коли про це дізналося суспільство, звернулися до Ситніка, до НАБУ, ну, публічно задали питання, а Милованов сказав, да ми з Ситником попили кави і закрили це питання. А гроші повернув на Укроборонпром. Тобто ніхто не розслідував це. Да? А остання новина – це коли Тимофій Милованов разом со Смілянським влаштували схему, коли з кожної посилки Укрпошти одна гривна перераховувалася на рахунок благодійного фонду Милованова. Розумієте? Тобто мільйони, мільйони доларів були і зараз досі, але зараз вже питають. Тобто, ну, їм ж, ну, дорікали, що як ви так можете, не питаючи людей, просто забирати гроші до фонда, персонального фонду Милованова. І теж ніхто не розслідує цей злочин. Ну це ж злочин. Державне підприємство і два жуліка вирішили, що вони по одній гривні з кожної посилки будуть забирати собі. Ну, і це не розслідується, це нормально, він продовжує <laughs> публічно виступати, ходити, і Смілянський продовжує очолювати е, цю компанію. І на, е, а зараз е, цей Милованов ще і в наглядовій раді Енергоатому. Да? Тобто він був в наглядових радах Укроборонпрому, Нацбанку, зараз Енергоатому. Я впевнений, що в Нацбанку були схеми, але ж ніхто не розслідує діяльність Милованова. І в Енергоатомі зараз от з цією купівлею болгарських реакторів, ну, російських, які знаходяться в Болгарії, і там була схема з краном, який для монтажу. Да? Тобто Гетманцев через податкову шахрайським способом цей кран, який стоїть мільярди гривень, ніхто не знає, скільки він стоїть, тому що це штучна така Такий виріб, цей кран, не знаю, скільки він коштує, перевели з одної компанії на іншу. Це просто махінація, про яку писав Влад Сидоренко. Теж ніхто не розслідує цю діяльність. А призначення Мельника головою БЕБу, пам'ятаєте, коли голову налогової міліції Мельника Милованов призначив головою БЕБу? І він очолював комісію, тобто вони з Гетьманцем сфальшували конкурс. Тобто такий шлейф корупційний за Миловановим, і ніхто не розслідує справу Милованова. І от цей жулік вирішив відбілити Андрія Єрмака після Майдану і провів зустріч, тобто там студенти і Єрмак. Ну, є тільки фотки, немає запису. І там було декілька питань, про які написала «Економічна правда», може хтось там більше щось напише. Але основні питання були дуже неочікувані від студентів, тому що Єрмак сподівався, що він просто розкаже, який він величезний міжнародний лідер, як він вирішує світові питання, як він на захисті України стоїть. А йому задали просте питання: хто ти? Хто ти? Ти голова Офісу президента, в тебе немає повноважень їздити по всьому світу, призначати кабінет міністрів. Хто ти? Чому ти це робиш? Він був, намагався пояснити, що я це не робив, я ну, виконую просто доручення президента, допомагаю йому, я взагалі ніхто, я тут ні при чому. Але студенти просто сказали, ну коли вони почали говорити про САПи НАБУ, е, Єрмак намагався принизити студентів і сказати, що да ніхто не знає навіть, як розшифровується за САПи НАБУ, навіщо там хтось вийшов. Ну, тобто, от те дурня клеїти, що зараз люблять казати, що студенти не розбираються. Звичайно, може хтось не розбирається, а хтось розбирається. Як і взагалі в суспільстві є тільки ну, десять відсотків людей, які цікавляться політикою і розбираються в політиці. Так і серед студентів, ну, є люди, які розбираються. І студенти спитали його: добре, Хто був ініці... Хто був ініціатором? От хто був ініціатором серед цих п'яти-шести менеджерів, які внесли ці правки закону? Але всі знають, що це внес Макс Бужанський, <laughs> щоб є один депутат конкретний. І Єрмак почав говорити: да ні, ну як ви що думаєте, що депутати по дзвонку все це роблять, що вони голосують, що ми їм телефонуємо і вони голосують? <laughs> Так, саме так і відбувається. І там було написано, що Милованов був вимушений передчасно завершити цю подію, вони просто з Єрмаком пішли з зали. Ну тобто, всі все розуміють, суспільство розуміє, що це шахраї, жуліки, шахраї очолюють нашу країну. Я хочу просто от до студентів звернутися.
Тому що, ну, студенти, от ми з Гайдаєм розмовляли, і Гайдай каже, ну це класно, от нова молодь, яка приходить, вони виходять на майдани. Але я хочу сказати, що це, ну, дуже погано, коли немає такої преемственності поколінь. Тобто, от ми виходили дві тисячі, там, Доній, Олесь Доній, виходив на гранітний, майдан на граніті, там, <laughs> дев'яностий рік. Ми виходили дві тисячі четвертий, дві тисячі чотирнадцятий. Зараз наші діти виходять дві тисячі двадцять п'ятий, але нічого не змінюється. Ну, майдани ні до чого не приводять. Тобто в нас є каста людей від Кравчука, Кучми до Порошенка, Зеленського, які грабують цю країну. Тобто єдина мета у цих людей, які знаходяться там, стати мільярдером. Більше жодної мети немає. Я хочу от студентам пояснити, як розвивалася новітня історія України, незалежної України, що спочатку до влади прийшли паразити-силовики. Тобто в дев'яностих роках оці ці бандити, які були на вулицях, вони побачили, що є промисловість, є обігові кошти, є кошти в міністерствах. І цей кримінал почав заходити у владу. Ну, звичайно, вони штовхали і якісь там красних директорів, таких як Кучма, щоб вони заходили у владу. Навіть у владу заходили олігархи. Пам'ятаєте, навіть Ахметов був колись там депутатом. Потім вони зрозуміли, що це не потрібно, можна пішаків своїх, таких як Макс Бужанський, ставити туди, і вони будуть робити всю цю брудну роботу, а вони будуть просто заробляти гроші. І також кримінал увійшов в правоохоронну систему. От були там навіть от Леонід Ройтман, такий є кримінальний авторитет, який живе в Сполучених Штатах, розказує, що оце УБОП, там в поліції, коли основувались, організовувались такі відділи по боротьбі зі злочинністю. Це було злочинне. Самі злочинці заходили в ці підрозділи, такий був підрозділ «Титан», да, просто створений з злочинців, які охороняли злочинців. <laughs> Тобто, але вже в формі, в офіційній формі. І от поступово, поступово, поступово цей кримінальний е, колектив очолив Україну. І тобто оці ці е, міліціонери, судді, е, податківці, митники, вони заповнилися криміналом. Звичайно, там могли бути і нормальні люди, але їх була завжди меншість. І вони не були на ключових посадах. Оце був такий перший такий шар цих державних паразитів, да, які просто викочували гроші з цього організму Україна. А громадяни це відчували, може, вони бачили, що нічого не розслідується. Тобто величезні злочини не розслідуються. Лише один прем'єр, там Лазаренко, якого засудили в Сполучених Штатах Америки. Да. А всі вони виводили гроші, всі без виключень, без виключень, всі президенти. І от це перший шар був, це силовики-паразити.
Потім, коли прийшов Порошенко, він привів до влади Милованових, оцих жуліків, інвестбанкірів, всіляких фінансистів. Це от фінансисти, інвестбанкіри, паразити зайняли ключові посади в Україні. Тобто вони очолили Національний банк, вони очолили Міністерство фінансів, Міністерство економіки. Тобто всі вони були звідти, з фінансової сфери. І вони почали грабувати державне підприємство, от всі ці нафтогази, Укрзалізниці. Вони провели реформу таку в лапках державного управління і очолили там наглядові ради, де мільйонні зарплати. Просто людина один раз на місяць там по телефону чи по відеозв'язку виходить на зв'язок, і їй платять один мільйон на місяць. Там іноземці якісь там незрозумілі. Звідки ці люди, ніхто не розуміє. А просто працевлаштування своїх і вигрібання обігових коштів. От Коболєв яскравий там приклад, да, який там десятки мільйонів доларів просто <laughs> вивів з Нафтогазу як свою премію, як свої зарплати. Нібито все офіційно, нібито все офіційно, а пограбована державна компанія. І отак всюди, всі Укрзалізниця. От бачите, що за, зараз на Укрзалізниці. Ви не можете квитки купити. Проте красиво оформлений сайт, у них є Інстаграм, Фейсбук, в Тіктоку, напевно, навіть є Укрзалізниця. Да? Тобто всюди піар, але ви не можете квитки купити. От, ну, я б намагався купити квитки до Хелму, от, поїхати побачити <laughs> свою маму, да? Їй там дев'яносто років мамі. Я не можу купити квитки. Квитки продаються лише декілька годин на день, який буде там за двадцять діб. Тобто, ну, можна тільки дізнатися про це з якихось там форумів, заробітчан, як купувати квитки. Це скіл такий в Україні купити квитки. Це тому, що Укрзалізницею керують оці паразити, просто паразити, які, ну, їм похрен взагалі, як там наші громадяни переміщуються на цих потягах. Да просто, просто пофігу. І оце фінансисти-паразити – це такий другий шар оцих паразитів. Пам'ятаєте всі ці Білоуси, Нефьодови, Насірови, от зараз міністр економіки Соболєв. Це все люди, які вийшли з їх там Dragon Capital, там всі ці Центр економічних стратегій, Київська школа економіки. От всі ті, хто розробляє всі ці стратегії, <laughs> стратегії національного доходу, всіх їх привів до влади Петро Порошенко в чотирнадцятому році. Нібито реформатори, було створена Національна рада реформ, там, ну, то такий піар був, такі хороводи водили, але туди відбирали спеціальних людей, не всіх, хто хоче. <laughs> Да? І от в дев'ятнадцятому році до влади прийшов Зеленський, він привів Юристів рішал. Тобто, хто, хто такі юристи рішали? Коли у вас зникає правова система, коли на базі права ви не можете довести нічого, коли в судах кримінал, який купує, продає судове рішення, коли в прокуратурі кримінал, де ви можете карні справи замовляти або закривати за гроші, як нам зараз показав, показав очільник спеціальної антикорупційної, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Просто людина вийшла і розказала, як вони закривають справи. Просто за строком давності. Тобто прокурори не продлівають ці справи. Хоча це ну, просто обов'язок прокурора. Якщо справа не закінчена і підходить срок давності, він зобов'язаний продовжити строк. Він повинен прийти до суду, сказати, що він зробив за ці десять років розслідування, і що він збирається робити. І суддя продовжує. А у нас кажуть, давайте скасуємо строки давності. Не можна скасовувати строки давності. Тому що коли відкрита справа проти, ну, наприклад, підприємця якогось там, да, проти підприємця відкрили справу і тримають десятками років, і там у нього обшуки постійні, до, допити, хоча немає жодних там складу злочину, але просто от прокурор так вирішив, що він буде висмоктувати гроші з цього бізнесмена. І без жодних доказів може десятками років це робити. Ось е, така справа. І тому цей останній слой, і, і коли от така система у вас встановлюється в державі, вам потрібні юристи рішали, тому що правовим способом ви не можете нічого довести, жодний суддя не хоче розглядати вашу справу, прокурор не хоче приймати ваші заяви, ніхто не працює по закону і праву, вам потрібні юристи рішали, да, кому ви можете е, заплатити, і він піде домовиться з прокурором, домовиться з суддею, буде формальне засідання суду, і буде ваша справа вирішена за гроші. От так, все купується. Це зробили ці юристи рішали. Вони останні там двадцять років були такими на вторих ролях, вони все там обслуговували е, верхівку, от, ну, можна от, наприклад, там Резнікова взяти, да? Всі знають, Резніков обслуговував там або помаранчеву команду, да? Или Портнов, який е, обслуговував е, біло-голубу команду регіоналів. Да? І зараз вони прийшли до влади. Тобто взяли всі важелі управління в свої руки. Юристи рішали, які завжди е, не працювали по закону, а вирішували за гроші всі питання. І вони цю, це зробили державною політикою. І от Андрій Єрмак – це один з таких юристів рішал, який прийшов до студентів <laughs> розмовляти з ними, там думав, просто патріот, патріот і з Миловановим все буде нормально. Ось Так вийшло. І от зараз нашою, нашою країною правлять оці три шари паразитів. Нікуди не зникли податківці, митники, силовики, які вичавлюють гроші з громадян, і особливо з бізнесу. Нікуди не ділися інвестбанкіри, всі ці Нефьодови. Вони ж досі у владі. Тобто нібито їх там немає, але подивіться, коли ви побачите, розробляються ці стратегії фейкові, демографічна стратегія, економічна стратегія, цифрова стратегія, нічого не виконується, жодна мета не досягається, просто пиль в очі вам пускають для того, щоб створювати видимость діяльності. Ну це просто удавана діяльність, але гроші отримують постійно, тобто по сто, двісті, триста тисяч зарплатня в міністерствах, плюс доступ до грантів. Це створюються всілякі офіси реформ, або такі київські школи економіки, де замовляються якісь там стратегії. А Київська школа економіки працевлаштовують міністра економіки Свириденка, і там вона отримує три мільйони гривень. Тобто це суцільна корупція. І головне, жодного результату. Оці ці три слої паразитів зараз сидять на тілі України, яка воює. Тобто вони жруть внутрішні органи цього організму, і на нас напав ще хижак зовнішній на тіло України. Ось в такій складної ситуації опинилася Україна, і коли будуть наступні вибори, молодь вже буде брати там активну участь, дуже хочеться, щоб ці люди молоді вже знали, що за цих старих не можна голосувати. І, звичайно, ці старі, всі ці Портнови, навіть Портнов вже загинув, але залишились всі ці Татарови, Єрмаки, їх буде багато, Стефанчуки, псевдоюристи, юристи рішали. Всі вони, всі ці три шари паразитів, так, які так переплетені в державному апараті, вони будуть виставляти своїх кандидатів. Вийдуть якісь там блогери, відомі люди, там, діячі іскусств, мистецтв. Але потрібно знати, хто за ними стоїть, хто буде генеральним прокурором, хто буде головою ен бе у, Нацбанку, і хто буде міністром фінансів. Це ж, ну, це такі ключові для економіки, це ключові посади. Звичайно, головне – це головний прокурор. Хто буде головним прокурором? От якщо головний прокурор недоброчесна людина, у вас нічого не буде в країні. Нічого не буде. Тобто всі очільники силових структур буде, будуть такі самі. Тобто це е, нічого з цим не зробити. І от тому, коли наступний кандидат буде на виборах, потрібно знати, кого він, він бачить генеральним прокурором, головою ес бе у, головою де бе ер, головним податківцем. Тобто всі ці силові структури, всі очільники цих силових структур мають бути представлені перед виборами. Тобто, коли виходить людина якась, от вийде, наприклад, Залужний. Зараз багато хто рекламує Залужного, прямо писує, що це такий спаситель нації.
Ну, можна підставити під сумнів його військові здібності і якісь там таланти, але може він приведе когось притомного на ці посади, і держава піде в іншому напрямку. Я не знаю. Ну, але в мене таке здається враження, що це ставленик Порошенка. Да? Тобто от ця команда, яка стоїть за Порошенко, вони будуть штовхати Залужного. Мені так здається, може я помиляюся, може це ставленик фінансистів-паразитів, і там за ним стоїть там Томаш Фіала, Пінчук, а там Кучма. От це ж просто всі ці президенти і олігархи, це от зв'язок можна подивитися. От я хочу знати, хочу, щоб молоді люди з цим почали розбиратися. Я написав от книжку «Жити в Україні», скоро вона вийде, де я намагаюсь донести. Раніше я думав, що головне це там економічні реформи, але ні. Головне це правова реформа. Зробити нормальну правову систему, щоб вона працювала, щоб зло каралося, а добро заохочувалося. Якщо зло не карається, воно розповсюджується. І це головне, головне – карати зло.